Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, як приготувати вареники дівчині або жінці так файно, бо вам дівчина або жінка нічого не казала. І так, погнали дивитися. І не забудьте підписатися і поставити лайк. Буде много цікавого.
І як же сховати вареника?
Як вже приготувати мужа або хлопця вареник, коли він прийде з роботи? Зараз ми побачимо, і з чим його можна готувати.
Купиться в велосипедках, да? Мені накидали е, купу варіантів.
Є купа варіантів, що можеш починати готувати вареник. Берете дві е, сі, не сливи, сі, яго, черешні, із черешин починаєте, переходите до персика і потім вже можна доходити до вареника. Коли вареник гарячий, і все.
Тому що, ну, якби, да,
Ну, тому що, ну, молодое покоління, до котрої не хоче готувати вареник, а старше покоління готовлять вареник. Ну що?
багато таких
Багато таких, хто не хоче готувати вареник. Даже є таке старе покоління, до котре не хоче теж готувати вареник. А молодое покоління хоче перший раз попробувати, який то на смак вареник.
коментарів, щоб їх не було. Коротше,
Більше таких би було, ко хоче все готувати вареник своїй жінці або дівчині.
накидали варіантів: щоденка, картонка, прокладка, коротше, маса. Зараз будемо пробувати. Чекайте.
Зараз будемо пробувати.
Перше
І спершу молодое покоління.
це буде щоденка. У мене є дві отакі щоденки.
Є молодое покоління, що лише научить готувати вареник, є старше покоління, що вже знає готувати вареник.
Одна звичайна тонесенька, а одна така, знаєте, ну трішки побільше. Почнемо з, з тієї, що
Почнемо з молодого покоління.
тонесенька. Ще, зачем я це роблю, непонятно.
Хлопці, чоловіки, робіть своїм жінкам, дівчатам вареники файно, а не так, як вони вам файно теж готовлять сосиски. Ви їм так само робіть.
Ну, що я хочу сказати?
Ну, що я вам хочу повісти? Молодое покоління так, середньо, коротше, лише навчає готувати і не дуже хоче готувати. Коротше, сойдет на перше время.
Вже трошки краще,
Вже трошки краще зробив, мало не каже соленое, каже без, давай без соли, мені так.
але знаєте,
Но знаєте,
ну, все одно якби
все одно і так мені сойдет, і все. Главное, що ти мені зробив.
Да, верблюжья страна, привет. Ну, короче, беремо е, ежедневку, то що побільше.
Тепер е, старше покоління.
Я не знаю чому, але це писали чоловіки про щоденки, про все, типа, ну а чого ви в курсі? <laughs> Сука,
О, старше покоління вже май вміє готувати вареник. Воно ся не стісняє готувати вареник.
ні, не допомагає все. Ну якби. А, прокладка далі. А ще хтось написав,
Кажу, старше покоління не ганьбиться готувати вареник. Такі то справи. Молодці старше покоління.
що у пацанів також така проблема. Ну, якби прокладка теж не дуже, але вже краще.
Вже найкраще молод... старе покоління має файно готовить, чим молодое.
Слухайте.
Молодое покоління просто ся лиш учить, як приготувати, а старше покоління вже має вміє готувати вареник.
Ну, типу, мені здається,
Ну, старше видко, старше покоління вже се і навчило. І все, вже знає. На мені файно зварить сосиски, я їм мав файно вареник приготувати.
що це все е, проблема вся в лосінах оцих. До речі, це мусорне відро, якщо що. <laughs> Далі буде картоночка.
Це коли перше свідання, лише йдуть знайомити, на каву йдуть перший раз.
Картоночка у нас від туалетного папіру, тому що іншої в мене немає. Зараз я її виріжу, мабуть, ну, тому що вона буде потім квадратна. А ваджайна оця, вона буде не дуже так дивитись, мабуть. Кружочок рукоділля трошки, да?
Це созвонилися, договорилися, йдуть на каву.
Handmade. Е, В общем, таке яйце в мене вийшло, так? Зараз е, побачимо, як вона взагалі справляється зі своєю роботою. Коротше, картоночка не справляється з цією задачею.
Це не справляється на першому свіданні зробити вареник, і він і не хоче варити вареник. Каже, гравно, що ти вмієш сосиски файно приготувати, я, я се научу вареник тобі варити, не переживай, усе буде, но не сразу.
Мені здається, що вони шилися так.
Мені се здається, ти се може і не научиш вареник варити, ти й не хочеш вчити, гравно, я теж тобі не буду сосиски варити, доки ти се не научиш вареник мені варити, файно.
Знаєте, спеціально під вареник. Ну,
Ну, такі то справи. О, каже, вже сам мало подучив вареник варити, все вже що то на ісправлення йдеш.
Він створюється навіть з картонки. І картонка
Даже коли вареник ти вариш, не туди досолиш, пересолиш, е, сойдет.
це дуже невдобно, понімаєш? Е, ще один лайфхую...
Це коли знайомства у інтернетові, ніж у них не годно бути, лиш дружба і все.
лайфхак від мене. А, це, коротше, від ліфончика. Я не знаю, я не люблю ці штучки, я
Це лиш дружба у інтернету і більше нічого.
повитягувала їх, да? Ну, взагалі, коли воно стиралось, воно саме випало. Коротше, зараз ще її спробуємо. Коротше, нічого не рятує цю ситуацію.
Каже, Цімбор, чекай, я ти скину свій вареник, ти оціниш, чи я.
Воно ще
Цімбор, каже, зараз я ти.
більше
Каже, Цімбор, чекай, я зараз ти скину свій вареник, ти оціниш, чи можеш мені зварити свій вареник. Зараз.
стає. Я начебто та бабулька, знаєш,
Вообще, Цімбор. Е, каже, я ти не буду вареник варити, то не моє. Да. Ліпше ти мені сосиски звари.
вже така, ну, повідавша
Повідавши, якої усе робить вареник, а цімбори вареник не роблять і все. Главно на цімборам сосиски готують, і да котрі цімборів теж вареник роблять, у ті не знають варити вареник, е, таких цімборів і не треба мені, що не знають вареник робити.
на своєму путі до, ну, багато чого, знаєш.
Нащо мені таких цімборів, думать собі дівчина? Ліпше си знайти таких цімборів, ко знає файно вареник робити. Е, таких цімборів дівчині і не треба.